Буду зніматися вперше в житті в кліпі.
Як ти підписався на зйомки?
Е, до речі, <laughs> гарне питання.
Тобі щось платять?
Ні. А тобі?
А мені платять.
Кльово.
А мені теж не платять, прикиньте. Це ті люди, які, як правило, наводять красу в кліпі, а в самому кліпі їх рідко побачать. Тут має зараз номер телефону ще бігти.
Але ти вставиш, добре?
Я вставлю обов'язково. Пощастило одному доберу, бо в нього в одного єдиного буде постільна сцена.
Постільна. Наприклад, ось така, бачите, подушка, і я буду на ній спати. Щоб ви всі знали, я в готелях, до речі, не часто.
Що ти скажеш з приводу того, що нормальні мужики не красяться?
Що ти будеш наступний.
Я завжди мріяв стати б'юті-блогером.
Яка то косметика?
Като, то нюкс, чи як ви там називаєте? Це хайлайтер. Я тепер якби напів б'юті-блогер. Я хочу додому.
Як Шумахер роблю з плугом, дуже різкий поворот. Не чіпайте нас весною, ми копаєм тут город. Копаєм тут город, перегній плуг вісімсот. Там посадимо гірки, а там картоплю і буряки.
Тобто ви четверо має, маєте бути отут.
А взути можна?
Взутим, то обов'язково взутим.
Чекайте, я гляну, чи в мене гімняшок нема.
Ну що, добре? Мікропауза в зйомці, можу показати вам, як виглядають брутальні мужчини.
Дурачок! Знімаємо то кліпи, Андріані, то буде файна пісня, то дивіться, дивіться, скоро буде.
Якщо когось будуть вирізати з кліпу, я думаю, ви вже зрозуміли кого. Розкажи, що ти будеш робити в цій сцені зараз.
А я буду мастити свої губи медом, а потім буду медом мастити Андріану. Сцена називається «Медова печера».
Зараз Ромка буде робити всесвітньо відомий трачуківський масаж. У мене в цьому відео дуже класна роль стояти за кадром.
Супер. А ну, ще веселіше. А давай ще щось побіжи там, може скокнути, може ще щось. Да? А тепер, а тепер типа чоловічий такий танець, типа стриптиз чуть-чуть танцюєш, чуть-чуть такий, знаєш, от. І так отак бедрами трошки, так натискаєш. Але так десь вікно дивишся, вікно. О, о, ще, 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 чуть-чуть. І вікно, вікно, вікно погляд. А ну губи розчіпаєш, повільно тепер дивись на неї, так дивися, одним так. Зніми окуляри, зніми окуляри. Скинь, і так розстібай, розстібай гудзички. Ще, ще, і так дивись на неї.
На перший погляд, друзі, це якась фігня. Насправді це локація для зйомок кліпу.
На перший погляд це якась фігня. І да, це бібліотека Політеха.